Олег Прокоп'юк та Анна Висоцька – вимушені переселенці. Приїхали до Шосткинської громади з Ірпеня, коли той нещадно обстрілювали росіяни. Наразі подружжя проживає в Ображіївці.
В Ірпіні ми були з початку війни по восьме березня. Потім сіли, коротше, на свою машину, добрались до Романовського моста, там її бросили, е, потім приїхали в Київ на вокзал, там побули троє суток, потім побули в хостелі неділю, а потім е, знайомі подзвонили з, з вашої Шостки, сказали, що у вас тут хороший чоловік. Е, зробив таку фішку, що типу, автобуси з Києва, з Лівобережної їдуть в Шостку. А так як у нас тут були знайомі, ну, ми сіли в цей автобус і приїхали сюди до вас.
Першочергово на допомогу чоловіку та дружині прийшла староста Ображіївки, куди вони приїхали. Потім Олег та Анна поїхали до Шостки оформлювати статус переселенців. Крім того, необхідно було вирішити ще купу інших питань. З такими ж проблемами наразі стикаються чимало людей, які приїздять до Шосткинської громади, тікаючи від обстрілів. Задля допомоги таким українцям у Шостці відкрили Центр підтримки внутрішньо переміщених осіб. Він знаходиться за адресою вулиця Свободи, вісімнадцять.
За підтримки міського голови Миколи Петровича Ноги у нас створено Центр підтримки внутрішньо переміщених осіб. Цей центр буде працювати кожен день з восьмої до сімнадцятої години, а також у суботу до дванадцятої години.
По старостинським округам Шосткинщини створено банк житла, яке пропонується В П О. Переважно будинки знаходяться у Воронізькому, Чапліївському, Слобідському, Тимонівському, Вовнянському, Миронівському старостинських округах. Також є житло, яке пропонується переселенцям на викуп.
Це дуже помірні ціни, в залежності від того, в якому стану зроблено ремонт в будівлях. От. Також міська влада буде допомагати внутрішньо переміщеним особам, якщо треба, буде надавати транспорт для перевезення, а також буде вирішувати інші питання.
У Шосткинській громаді внутрішньо переміщених осіб намагаються працевлаштувати. Вони працюють на громадських роботах, зокрема допомагають робити ремонт у будинках для переселенців. За вісім місяців цього року у пошуку роботи до центру зайнятості Шостки звернулось сто осіб. Наразі на обліку перебуває сімдесят п'ять безробітних з числа В П О.
Було працевлаштовано за сприяння служби зайнятості п'ятнадцять. А, ну, самі розумі-, ми всі розуміємо, що складні умови, відсутність вакансій, тому, е, і держава, і місцеві органи влади надають суттєву підтримку в залученні внутрішньо переміщених осіб, в тому числі до громадських робіт, суспільно корисних робіт, робіт тимчасового характеру. І в нашій громаді двадцять вісім, е, громадян, мешканців, ну, тепер уже нашої громади, які є внутрішньо переміщеними особами, брали участь у громадських роботах, отримували не менш ніж мінімальну заробітну плату і на сьогодні теж працюють.
Серед переселенців дві треті – це жінки та діти і лише третя частина – чоловіки.
Ми координуємо роботу із старостами і максимально влаштовуємо до старостинських округів.
Е, Це полегшує саме перебування внутрішньо переміщеної особи, тому що вони максимально включаються е, в життя старостинського округу, мають уже е, житло, мають огород, е, мають е, певне, хоч невеличке, але господарство, і це дає їм можливість е, трішки легше переносити адаптацію в нашій громаді.
В Ображіївці Олег та Анна мешкають майже рік. Говорять, якби не той автобус, який вивіз їх до Шосткинської громади, виїхати їм самим не вдалось би. Наразі проживають у будинку, який у користування надали місцеві люди. Також подружжю допомогли речами, посадковим матеріалом та садовим інвентарем.
У нас з'явився невеличке таке нове хобі, <laughs> як це називається, огород, як це садівництво, а раніше такого не було.
Ми стали ближче до землі.
Да, ми щось нове узнали в цій житті, ну, відкрили для себе.
Цінності змінилися, наприклад.
Да.
Тоді що
Да, от реально цінність поміняла. Раніше, як жили в Ірпіні, то що по факту було, ну, там в Одесі поприкольніше, там щось купити поприкольніше, щоб типу, бути по факту, ну, покруче. Типу. А зараз ми розуміємо, що це все як прийде, так і уйде. По факту, саме головне — це отношення до людей.
До повномасштабного вторгнення подружжя працювало на відомій кондитерській фабриці в Ірпені. Наразі її розбомблено. До Ірпеня повертатись не планують, адже нема куди. Тепер освоюють сільське господарство в Ображіївці, продають пиріжки, а ще опікуються вісьмома котами.
ми тікали зі своєю тваринкою, і по ходу, коли вже була евакуація, там дуже багато було котів, які просто тікали, не знали, куди дітися, ну, їм було страшно. Ну і з собою ще парочку прихватили. А тепер, якщо по місту десь бездомна кішечка чи кошеня, там всі у нас вдома.
На початку повномасштабної війни на обліку Шосткинського управління соцзахисту населення перебувало триста шістдесят три переселенці. Зараз їх п'ять тисяч триста сорок чотири. Приїздити до Шосткинської громади переселенці продовжують і зараз. Це люди переважно Середино-Будського, Зноб-Новгородського напрямків, Чернігівської області, а також зі сходу України. Тож у Центрі підтримки внутрішньо переміщених осіб працюватимуть фахівці, які допомагатимуть переселенцям вирішити будь-яке питання.
На даний момент, якщо він може надати кваліфіковану допомогу, відповідь е, на поставлене ними питання, то він зразу надає. Якщо в той час не може, беруться всі координати даної людини, мобільний телефон, і оперативно вирішується питання в той же день, або ж це буде із затримкою, але обов'язково людина буде поінформована.
Не дивлячись на всі життєві негаразди, Олег та Анна наголошують, ніколи не треба опускати руки та додають, все, що довелось пережити, змінило їх життєві цінності.
Да, конечно, то раніше була там і машина, і дом, і робота, а зараз по факту в тебе нічого, то ти виходиш на город, те цвіточки красиві посаджені, в тебе отака красива капуста, в тебе отака морковка. Тобто, по факту ти розумієш, що ти так двигаєшся, двигаєшся, двигаєшся. Поки серце б'ється, поки ви бачите, поки ви дихаєте, завжди живіть до останнього і завжди відноситесь до людей так, як хотіли би, щоб відносились до вас. І Господь Бог вам поможе.